Доброго вечора, шановні. У нас був дощик сьогодні, а це після дощу, дивіться, яке небо. Подивіться, як. Оце таке частенько буває, бачите, які кольори. Оце таке небо у нас. Не знаю, зараз піду подивлюся. Ох, туди на, над залив. Вау, подивіться. Оце такий вечоріє. Восьма година вечора. Ось такий вигляд. Бачите, там ми просто в долині, там іще сонечко сідає, і оце такий відблиск є після дощу. А на завтра сім градусів тепла вночі. Може, тому воно такий захід сонця, отаке небо. Ой-ой-ой, подивіться, яке воно. Так, якби щось горіло, правда? Але вже відчувається, вже похолодало. Ну, сім-вісім градусів тепла на, на вечір обіцяють. Але побачимо як. Та ж заморозків не буде ще. Це я з кухні таке побачила. Ось вікно в кухні. І мені видно, як воно виглядає тут. Ну все, добраніч. Гарного вам дня. У нас ніч, а у вас ранок буде. Гарного дня, бувайте здорові.